Одразу чотири пам'ятні дошки загиблим бійцям відкрили в селі Шишкине Новоукраїнського району. Встановили їх на будівлю школи, в якій навчались військові. Один з них – Анатолій Шамшур, 46-річний солдат-танкіст. На відкриття дошки запросили його маму, дружину, доньок та онуків.
Плачуть за тобою всі стежки і дім, бо немає господаря в нім. Не вистачає усмішки, слова, погляду ласкавого і простого.
Анатолій Шамшур був на фронті з березня по листопад 2022 року. Загинув на Харківщині від поранень, отриманих в бою, розповіла його дружина Наталія.
До війни він був фермером, займався цією землею. Потім 17 липня 1915 року він пішов добровольцем в АТО, був в Донецькій області. А потім це після півтора року приїхав назад у село і був водієм в сільській раді.
28-річний Владислав Саусь на момент повномасштабного вторгнення Росії в Україну служив розвідником в десантно-штурмовій бригаді. Загинув на Донеччині у травні 2022 року, розповіла перша вчителька бійця Олександра Чорнуха.
Оце ми знаходимося в цьому приміщенні, він тут навчався з 5 по 10 клас. Дуже зараз боляче згадувати це, того, що в мене вже два учня тут. Спочатку Сережа Козленко, он раніше трішечки, а потім Славік. Славік був якийсь він весільчак був такий, ну, активний.
Матрос-навідник Микола Маслюков не дожив до свого 40-річчя 5 днів. Загинув на Миколаївщині. Був мобілізований 17 травня. Загинув торік у вересні, розповів колишній вчитель бійця Валентин Коновальчук.
Мав золоті руки. Працював на Інгульській шахті державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат».
Пам'ятну дошку відкрили 36-річному гранатометнику, багатодітному батьку Василю Касяненку. Він посмертно нагороджений орденом Богдана Хмельницького. Без батька залишилося п'ятеро дітей, говорить дружина бійця Ірина.
28 березня прийшла йому повістка в воєнкомат. Він поїхав туди, в нього спитали, чи згоден він. Він сказав, що так. І 1 квітня його забрали в Луганськ, де він пробув до 28 квітня і загинув. Коли був бой, він дуже багато загиблих на собі виніс. Коли їхала ворожа техніка, він догнав її, відкрив двері, закинув туди лимонку, зірвав 10 чоловік в машині.
Ініціювала встановлення меморіальних дощок Ганівська сільрада.
На території громади загинуло 11 героїв. Всього виготовлено 11 дошок. Вартість однієї дошки – 3 тисячі гривень. На даний момент встановлено 7.
Каже, гроші на встановлення дощок виділили з бюджету громади. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.